Генеральна прокуратура, як і всі ЗМІ, і весь український народ, працює майже в цілодобовому режимі. При цьому Генеральна прокуратура нарощує ефективність своєї роботи. Інформую, що сьогодні працівниками Генеральної прокуратури України спільно зі співробітниками Служби безпеки України була проведена спецоперація по затриманню колишнього голови фракції Партії регіонів у Верховній Раді Єфремова Олександра Сергійовича, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста шістдесят четвертої та частиною другою статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто у зловживанні службовим становищем за обтяжуючих обставин та службовому підробленні.